Може, треба якось по-іншому підходити, може, треба менше виходити в Фейсбук, а більше займатися складанням процесуальних документів, правильним складанням. Бо я деколи отримую можливість почитати матеріали НАБУ, читаю повідомлення про підозру. Значить, такий-то, такий-то, в невідомий час, в невідомому місці, з невідомими людьми створив намір вкрасти гроші державного бюджету. Вибачте, це що, нормальний процесуальний документ? Це що, обґрунтоване повідомлення про підозру в невідомий час, в невідомому місці, з невідомими людьми? Ну це якийсь... Я, вибачте, я цитую, ну, практично цитую оригінал. Це я не вигадав, це не перебільшення, це не гіпербола. Це реальний текст десятків реальних повідомлень про підозру. Коли я читаю подання прокурорів, що виявляється, коли вони визначають розмір застави, вони пишуть, ви знаєте, у фігуранта є житловий будинок, тому ми йому визначили заставу. Я кажу, почекайте, а у нас що, є право житловими будинками застави вносити? А у людини навіть в декларації грошей менше, ніж від нього просять в якості застави. А потім дивуються, що ця людина пішла у когось просити гроші. Ну, пробачте, а хто хоче в тюрму? Ніхто. А потім ця людина, будучи чиновником, стає залежною від тих, хто йому позичив гроші. Ну, бо як, його ж спасли? І зрозуміло, що оце є елемент корупції. І з цим треба боротися, в тому числі, я не кажу, що не треба застав. Застави потрібні. Але, ну, коли вони зі стелі беруть цифру і кажуть, що ми тобі таку заставу написали, бо у тебе є собака, я перепрошую, це цитата із одного із клопотань про обрання міри запобіжного заходу. Ну, це ж, вибачте, ідіотизм. І такого ідіотизму, на жаль, дуже-дуже багато. Просто, ну, люди про це не знають, бо вони цим не займаються професійно. Люди сповідують гасло, я теж сповідую це гасло, що нам треба боротися з корупцією, що нам потрібні незалежні прокурори, незалежні слідчі, які не будуть підкорятися наказам незаконним.